Машина STvega V P M – це двокамерна вакуумна пакувальна машина з рухомою кришкою. Вона призначена для вакуумування та пакування різних продуктів у пакети, зокрема м'ясних виробів, ковбас, яловичини, свинини, риби, морепродуктів, овочів, фруктів, сирів та кормів для тварин. Метою вакуумування є подовження терміну придатності продуктів. Машина сумісна з вакуумними пакетами з різних матеріалів – поліетилену, поліаміду, ПЕТ, фольги та комбінованих плівок. Тож як це працює? Попередньо задаються параметри: час вакуумування, температура і час запаювання. Потім продукт у пакеті розміщується на зварювальну планку, кришка опускається, і після досягнення вакууму вмикається режим запаювання. Після завершення відбувається розгерметизація і відкриття кришки. Одночасно можна пакувати кілька пакетів, а за потреби в два шари. Переваги: дві робочі камери значно збільшують продуктивність. Простора камера дозволяє пакувати багато одиниць за раз. Параметри пакування можна точно регулювати. Конструкція знімна і зручна в обслуговуванні. Машина виготовлена з нержавіючої сталі СУС триста чотири і відповідає стандартам харчової безпеки. Зателефонуйте нам або залиште заявку, і ми допоможемо знайти рішення, яке найкраще підходить саме вам.